Насамперед, перед початком роботи з мікрофоном проводиться бесіда правил використання технічного засобу. Керівник пояснює дітям, як працювати з мікрофоном та чого робити не можна.
Основи постави ведучого. Правила виходу на сцену. Розміщення ведучого на сценічному майданчику. Робота з реквізитом. Реквізит в даному випадку – це планшетка або сценарій. І правила виходу зі сценічного простору ведучого.
Практичний етап. Кожен з дітей старшої групи, котрий пробує себе в ролі ведучого, виходить на сцену, працює з двома типами мікрофонів, учиться працювати зі сценарієм і відчувати музичний супровід.
Діти молодшого віку працюють у парі, оскільки, як правило, поодинці на сцену вони не виходять. Вони вчаться відчувати сценічний простір, партнера та на практиці використовують технічний засіб мікрофон з урахуванням використання лекцій попередніх етапів.